Японія асоціюється з надійними та якісними машинами. Сьогодні в нас на огляді нова косарка від бренду Daishin. Модель SRM-180K є професійною технікою для скошування густих заростей, трави та бур'яну. Ручки оснащені важелем безпеки, що гарантує вашу безпеку та негайне зупинення, якщо ви раптом втратите контроль. А кермова колонка виставляється по вертикалі та горизонталі, даруючи вам максимальний комфорт під час роботи. Шириною скошування 60 см, висотою скошування 115 мм. Родзинкою даної косарки є двигун від бренду Kawasaki. Уявіть собі бренд, який є постачальником обладнання для літальних і космічних апаратів, гелікоптерів, авіасимуляторів, розробляють повітряно-реактивні двигуни та навіть ракетну зброю. Таким чином не дивуйтеся, коли ваша косарка Daishin здатна впоратись з будь-яким завданням, адже вона працює на тому ж рівні, що техніка, яка літає на небесах та виводить людину на місяць. Отже, це не просто косарка для трави, а космічний апарат. Вона легко впорається з будь-яким завданням. По-перше, це легкість та зручність. По-друге, це надійність та довговічність японського двигуна. Отже, якщо сподобалось тобі це відео, став лайк та підписуйся на канал.